Без жодних тернових вінків і голгофи. Драма осіннього дня протанцьовує осінь дощами. Топчеться вересень містом, падає небо зомліле в долоні. Виє тривога закудлана, довго, надривно, старанно, пахне вологим, зіпрілим, землистим і трохи солоним. Сутінки стерли межу між сьогодні і завтра потрохи. Час притомився іти і стікає старим циферблатом додолу. Хочеться квітів без жодних тернових вінків і голгофи. Віримо, знаємо, буде нам воля во віки віків уже скоро.